Проблема Міністерства юстиції, як і всіх інших органів попереднього Кабінету міністрів, це величезна тотальна корупція. Це і корупція у виконавчій службі, це і корупція і в реєстраційній службі. Тому нам потрібно поновити довіру людей до органів юстиції. Першими моїми кроками буде введення жорсткої антикорупційної перевірки всіх посадовців, які обіймали керівні посади. Тобто Міністерство юстиції, як той орган, який веде антикорупційний реєстр, повинен на своєму прикладі актом доброї волі подати і оприлюднити всі декларації по майновому стану і доходам тих посадовців, які були на керівних посадах, і тих, які будуть претендувати на ці посади. Так само ми звернемося до податкових органів, щоб ці декларації були перевірені, хоча це законодавством не передбачено, але за заявою особи, яка претендує на високу посаду в органі юстиції, податкова такі перевірки повинна буде провести. Крім того, ми плануємо зараз ввести мораторій на будь-які виплати з державного бюджету приватним підприємствам, по яким були величезна кількість скандалів, і фактично до проведення незалежної перевірки люстраційної комісії, яка створена при Кабміні, і контрольно-ревізійним управлінням цих контрактів, жодні виплати не будуть здійснені. Ті підприємства, які є чесними, вони зрозуміють, що в цій ситуації країна не має права собі дозволяти фактично за рахунок бюджету, щоб наживалися нечесні на руку підприємці.
А може уточнення, скажіть, ви коли будете брати на роботу, тобто чи будете якось розформатувати власне міністерство, щоб потім зібрати нову команду, чи там залишаться працювати ті люди?
Третій блок. Ми проведемо серйозну перевірку і переатестацію, і антикорупційну перевірку персонального складу центрального апарату і відповідних управлінь. Ті люди, які дійсно пройдуть цю перевірку, які чесно працювали в цих органах, вони, звичайно, будуть збережені. Тому що не можна говорити, що 100% 25-тисячного персоналу Міністерства юстиції є корупціонерами. Це неправда. Там є дійсно чесні люди. Їх там небагато, вони не є в більшості, але такі люди є. Другий блок, який ми маємо взяти на себе в рамках і програми уряду, яка, я маю надію, буде затверджена, це люстрація судової системи. Я маю надію, що вже завтра буде запропоновано пакет законів, який передбачає, з одного боку, розширення самоврядних повноважень суддів і, з другого боку, проведення люстрації судової системи. Ви знаєте, яке зараз відношення суспільства до тих суддів, які приймали участь в тих діях режиму по придушенню акцій протесту. Ця люстрація буде передбачати, перше, перевірку всіх суддів, які приймали рішення з 21 листопада минулого року, з подальшим ініціюванням питань щодо звільнення їх з посади суддів за порушення присяги. Так само буде проведена антикорупційна майнова перевірка суддів по їхнім деклараціям щодо майнового стану. Ми звернемося до податкових органів і до люстраційної комісії, щоб вони включилися в цей процес. Так само буде проаналізовано діяльність тих суддів, по яким є рішення Європейського суду, які визнавали їхні дії такими, що суперечать конвенції. Ці судді так само будуть рекомендовуватися до звільнення.
Всі керівники обласних судів і касаційних судів за спеціальним законом, я маю надію, повинні склати свої адміністративні посади на період люстрації. Це буде чесно. І ми хочемо запропонувати судовій системі відвертий діалог з парламентом і з міністерством, який буде полягати в тому, що ми фактично змінимо порядок скликання з'їзду суддів. Ми будемо пропонувати, щоб в з'їзді суддів делегатами були представники всіх без виключення суддів, в тому числі і районних, з рівним представництвом, і щоб ці делегати не мали права займати адмінпосади. Тобто не може бути делегатом особа, яка в суді займає адмінпосаду. Крім того, ми пропонуємо нову модель обрання голів апеляційних і вищих касаційних судів. Ця модель буде фактично поверненням до того, щоб обирали цих голів самі судді через таємне голосування, щоб їх не нав'язували з адміністрації президента.